На Бєлгород полетіли дрони, пролунали вибухи на залізниці. В Москві масова стрілянина з пораненими. Що відбувається в Росії? Про все це далі по порядку у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Неспокійна ніч і ранок на Білгородщині. Влада регіону оголосила повітряну тривогу. Місцеві пабліки повідомили про загрозу атаки дронів. Жителі області закликали бути пильними, сидіти вдома і не підходити до вікон. Вранці у небі над Білгородом пролунали вибухи. Мешканці регіону спостерігали ось такі сліди диму. Ймовірно, це наслідок роботи російської П П О. Диму без вогню дійсно не було. В Міноборони Р Ф згодом заявили, що Білгородщину атакували за допомогою реактивної системи залпового вогню «Град». Мовляв, випустили шість снарядів, які нібито змогла збити П П О окупантів. Що було ціллю Ер Ес Зе Ве, не уточнили. Проте стало відомо, куди цілили Б П Л А. Безпілотники атакували електропоїзд на ділянці залізниці Білгород-Наумівка. Про це повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков. За його словами, пасажирів у ньому не було, тож обійшлося нібито без постраждалих. Натомість залізниці пощастило менше, цитуємо. Є пошкодження залізничної колії та контактної мережі. Наразі рух усіх приміських поїздів від станції Толоконне до станції Наумівка призупинено до усунення технічних несправностей. Кінець цитати. Також зафіксували прильоти одразу в кількох районах Білгородщини. Зокрема, біля Шебекіно російська П П О відреагувала настільки, друзі, успішно, це в лапках, звичайно, що постраждала місцева мешканка. У неї осколкові поранення верхньої та нижньої кінцівок. Також пошкоджені чотири приватні житлові будинки. Вибухи пролунали і в Борисівському районі, і знову П П О окупантів дала маху. За словами Гладкова, в селі Біленьке загинув один житель, ще один постраждав. В чотирьох будинках вибито вікна, посічено фасади, покрівлі та паркани. Також постраждали три виробничі майданчики, чотири легкові автомобілі та лінія електропередач. Долетіли дрони і до Калузької області, це підтвердив губернатор регіону Владислав Шапша. Так от він стверджує, що Б П Л А буцімто збили на території Дзержинського району. За словами цього чиновника, постраждалих і руйнувань нібито не було. Однак підтвердження цьому, звичайно ж, немає. Навпаки, жителі цього району Калузької області прийшли під допис губернатора про збитий дрон і поскаржилися на відсутність світла та води. Кажуть, що вибух був такої сили, що земля тремтіла. Мешканці припустили, що саме ця атака спричинила аварійне відключення електроенергії. Нагадаємо, що саме в Калузькій області десятого травня безпілотники поцілили в ен пе зе «Перший завод». Після атаки на підприємстві спалахнула пожежа. Приліт підтвердив навіть губернатор. ЗМІ згодом з'ясували, що один із дронів влучив у нафтопереробне обладнання першого заводу. Також загорілися три цистерни з паливом. Ну і окрім цього, внаслідок пожежі пошкоджень зазнав нафтопровід, що призвело до витоку п'яти тонн нафти. Неспокійно було цієї ночі і в Калузькій, або ж радше, вибачте, Курській області. Повідомили про загрозу атаки Б П Л А. Через це окупанти привели в бойову готовність системи П П О. Особливо пильними просили бути жителів прикордонних сіл Тьоткіна, Попово-Лежачі та Коров'яківки. Мовляв, безпілотники кружляють у небі і скидають вибухівки. Врешті по Тьоткіна також прилетіло. Однак інформації про наслідки ударів нині немає. Тим часом в Москві свої пригоди. Там, друзі, сталася бійка зі стріляниною. Російські медіа повідомили, що в районі Бірюльова двох чоловіків забрали до лікарні з ножовими пораненнями. Стверджується, що у сутичці брали участь п'ятнадцять осіб, серед них мігранти. Згодом поліція завітала зі зброєю до порушників. Сімох осіб затримали, їм приписали дві статті: умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю та хуліганство. Ну, ось такі новини на цю мить, друзі. Ставте вподобайку цьому випуску, підпишіться на канал. Дякую за увагу вам. Ну і до зустрічі!